Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Хто підписався, дякую. Хто не підписався, підписуйтеся, ставте лайки, жміть на дзвіночок, слідкуйте за моїми відео. Сьогодні п'ятниця, і так як минулу п'ятницю ми кидали кісточку, що я вишиваю на цьому тижні, тому я вирішила сьогодні зробити такий висновок, що ж я навишивала. Ми кинули кісточку, в нас випала солоха, але я вирішила, що субота, неділя я повишиваю іншу картину. Я вишивала квін, в мене було набагато менше, в мене оцієї частинки майже не було зашитої, вся оця частина, плюс зовсім не було оцього. І за, за, ну як за минулий тиждень, за два дні, можна сказати, я тут навишивала, навишивала, хвилиночку. Я навишивала дві тисячі дев'ятсот два пітта, тобто гобеленових стібка. Ще раз нагадаю, як виглядає ця картина. Зараз це в мене загальна кількість одинадцять цілих одна десята відсотка. Це у нас отака картина Квін. Ось вона йде. Перевертайся. Ось. Вона йде чорно-біла. Якраз я вишиваю низ. Я вже говорила. Ось так. Йде ця картина. І оце, що я вишила. Зараз, на сьогоднішній день, так би мовити, я вишила в загальному двадцять тисяч сімсот двадцять вісім гобеленових стібка, так як я його вишиваю гобеленовим швом. Нагадаю, хто не бачив, тому говорю. Далі, далі у нас іде солоха. Це я кидала кісточку, кубик. Ось так, зараз я її гарненько вам розправлю, ось так, ось. Е, якщо пам'ятаєте, е, на початку минулого тижня в мене був вишитий лише рукав і все. Я на цьому тижні е, я зашила ось серединки чорним, вже виділила.
Ось зашила я серединки чорним, виділила. Трішки продовжила її намисто. Це вже йде як фон. Обличчя в нас з'явилося. Яке гарне миле обличчя. Ще немає губок і, і очок, але це нічого, буде. Все не, все не одразу, але вже у нас є обриси її обличчя, видно очки, не так, як у мене було сьогодні зранку на гуманоїда, трішки вона була схожа. Вже щось розвиднюється, так би мовити. Вишиваю я її хрестиком, вишиваю я її на рівномірці, на укромірці тридцять першого каунту. Загальна кількість хрестиків повністю у всій роботі одинадцять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять. Тут е, в цю, сюди враховуються хрестики, напівхрестики і бекстіч. Я зараз відшила чотири тисячі п'ятдесят три хрестика. З них сорок чотири напівхрестика, ось ці, тут чуть-чуть. І чотири тисячі тридцять один хрестик. Загальне у відсотках це тридцять п'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка. Тобто майже тридцять шість відсотків відшито повної картини. Е, вишивається легко, вишивається швидко. Я її не так довго вишиваю, не так завзято, це в мене не така йде, як відпочивалочка. Тобто, хочу вишиваю, не хочу не вишиваю, щоб відпочити від великих масивних робіт. Нагадаю, як вона виглядає. Ось оце моя соло. Фокусуватися не хоче, хоче. Ось така, бачите, така гарна солоха з таким хитрим взором, з котом чорним. Гарна вишита сорочка. Це в мене буде подушка, ось така солоха. Це на цьому тижні. Не рахуючи тих двох днів, що я вишивала квін, я вишивала лише її. Наступні два дня я буду вишивати оленів. Зараз знову ж таки нагадаю, як вони виглядають, так як мені був дуже потрібен перерив від оцих нескінченних одиничок, бо їх там, ну, просто маса. Тому я за неї взагалі не бралася. Ось оці олені. Завтра, післязавтра, тобто суботу, неділю, я буду мусолити їх. Знову буду мусолити ялиночки, одинички, скільки їх там ще буде, Бог тільки знає, або дизайнер цієї схеми.
Але відшиві вона суперова. Я бачила, відшиває дівчинка з зарубіжжя, то дуже класно виглядає. Я не жалію, що я взялася за неї, але просто тут так багато цих одиночок, що я вже не знаю, що робити. Так, отже, а, ще хотіла вам показати, що я м- хочу дошити солоху, повністю ще її закінчити, взяти Оксану, само собою. О, фокусуюся, оце взяти Оксану, само собою. І взяти отаку чашечку від Марії Бровко. Це наша українська дизайнерка. Ось така вона гарна. Аж весною запахло цією чашечкою. Як я її побачила, думаю, все. Мені її, я її маю вишити. Так, телефон сідає, перепрошую. Чуть-чуть буде темнувато в кадрі. Я її маю вишити, і я буду вишивати оцю чашечку, бо через місяць у нас вже весна. Так іде війна, війна продовжується, від цього нам нікуди не дітися, але е, маємо жити далі. А що робити? У нас виходу немає. Ми маємо боротися, маємо жити, маємо будувати плани на майбутнє, тому у мене буде отакий наступний процес. Це кла- класна, я не знаю, я в неї в захваті. Хоча е, сама дизайнерка писала, що вона м, важка за рахунок того, що багато бекстічу. Так, бекстічу багато, якщо ось приблизити, видно, що особливо на квіточках його дійсно багато, пір'їнки. Але, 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 ну це весна. Це чашка, це весна. І все. Вона мене взяла за душу, ця чашечка, і я її буду вишивати. Це я знаю сто відсотків. Закінчу солоху, начну Оксану і начну ще одну вже шосту роботу. І в мене вже буде шість робіт. <laughs> Було п'ять, стане шість. Ну, я чула, що в когось і по сорок робіт, тому... І хочу ще такі свої майбутні процеси показати. Це е, Хогвартс. Хогвартс. Ще є в мене дві подібні Хогвартса, тільки з екс- еспресом, експресом, перепрошую, з потягом. І є отака, але вона в мене в пі ді еф форматі. Е, верх такий самий, і чуть-чуть відлічається низ і все. Це я також буду їх робити подушечками в кімнату для сина.
І, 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 і ще ось такі зачаровані. Не знаю, що я з них буду робити, але я їх вирішила також вишити. Це я так собі склала в сазі по порядку. Ой, відкрилося. Що я вже вишиваю і що я буду вишивати, що за чим. І ще мене чекає ось такі класні. Оце кава. Зараз відкрию ближче. О, якраз вона відкрита. Ось це така кава. Такими пончиками класними. І чай. Ось така. Схеми такі невеликі відносно. Правда, багато беку, ну, ну нічого. Відносно невеликі. Я вже знаю, що це будуть шопери. Ну, це прям схеми для шоперів і все. Хоч ти що мені не роби, але це схеми для шоперів. Отже, так, чуть-чуть показала те, що я відшила, показала те, що я планую вишивати, що буде йти за чим, і кидаємо кубик. Так, включаємо наш кубик. Так, включили. Кидаємо. І один. А одиничка це в нас, якщо пам'ятаєте, це чобіток. Наступний тиждень я вишиваю чобіток. Можливо, навіть його і закінчу, але не факт. Але наступний тиждень в мене буде йти оцей чобіточок. Е, в суботу-неділю я повишиваю оленів, що там вийде, покажу в наступну п'ятницю. І результат цього чобітка. Тому такий невеличкий огляд, невеличке відео, коротеньке, що є, що буде. Е, знову таки нагадую, не забувайте підписуватися, не забувайте ставити лайки, коментувати, е, жмакати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І всім дякую за увагу. Все буде Україна. До наступної п'ятниці. Всім па-па!